Що відбувається безпосередньо в Бердянську. Днями в етері Еспресо ТВ ви розповідали, що в тимчасово окупованому місті якраз є проблеми з електрикою та водопостачанням. І люди там від цього потерпають. Розкажіть про те, яка ситуація на зараз.
Ситуація незмінна загалом тижнями або місяцями. Практично кожного дня окупаційна так звана влада в своїх так званих офіційних джерелах про те тільки інформує, де завтра не буде води, де завтра не буде електрики. А інколи буває так, що і в всьому місті або в певних населених пунктах на території Бердянського району. Тому в мене лише один висновок. Вони абсолютно неспроможні були навіть утримувати ту інфраструктуру, яка, ну так би мовити, перейшла йому в спадок від української влади. І я вже мовчу про те, що нічого там абсолютно не розвинено, і просто ця гуманітарна криза, ця катастрофа з інфраструктурою в тому числі тільки поглиблюється. Звісно, окрема, окрема проблема – це водопостачання, тому що ще коли було Каховське водосховище, працювало повноцінно до того, як окупанти підірвали ГЕС, вже тоді були перебої з водопостачанням, вже тоді вони намагалися, ну, якось вирівняти, вирівняти цю ситуацію. А коли, е, ну, коли підірвали ГЕС і взагалі Каховське море е, як таке зникло, як раніше, то ми розуміємо, що в Бердянську абсолютно немає води. Єдине джерело – це річка Берда, яка протікає поруч із містом. Вона, вода там непридатна для споживання. В окупантів немає хімікатів для того, щоб її знезаражувати. В окупантів немає обладнання, щоб її нормально діставляти. Тому через це в людей в кранах йде просто коричневого кольору, незрозуміло що. Але не вода, це точно. Уявіть собі, яка... Які наслідки для техніки, які наслідки для сантехніки, які наслідки загалом для людей. Про санітарні норми мови взагалі не йдеться. Отак от, на превеликий жаль.
А надалі і про хвороби, і про стан здоров'я населення, оскільки це дуже взаємопов'язані речі. Але я так розумію, що окупанти не тільки не прагнуть змінювати ситуацію, а, можливо, й не мають на те сил, ресурсів і можливостей.
Там сили, ресурси і можливості лише в них в їхній інтелектуальній і професійній складовій. Вони досі шукають працівників на, за півтора роки окупації, вони досі шукають працівників на величезну кількість вакансій, на підприємства. От сьогодні буквально вони знову інформували, що на водоканал потребують працівників. Нема працівників, не хочуть люди йти на колаборацію, не хочуть працювати, виїхали, не підтримали цю окупацію. Тому тут і взагалі відсталість Росії як такої, її дуже видно на нашій окупованій території, що вони просто неспроможні.
А, і в тому числі видно дуже чітко таку так звану підтримку населення, що як населення не пішло на співпрацю, населення не допомагає в більшості своїй окупантам, і населення просто чекає, коли вони будуть звідти втікати, біжати, коли їх будуть витісняти з нашої території Збройні Сили України.
Пане Вікторе, не дарма зачепила тему стану здоров'я серед місцевого населення міста Бердянськ, оскільки Бердянськ двадцять чотири видання розповідає, що там складна ситуація ще й з медициною. Не вистачає лікарів, пройти обстеження дуже складно. Рашисти ж при цьому запевняють, що це просто складнощі так званого перехідного періоду України від України до Росії. Що відомо вам з цього приводу?
Оцей, оцей перехідний період у них на їхній території, здається, з дев'яностих чи з вісімдесятих років від, від, до цивілізованого світу він так і не відбувся. Як він може відбутися в окупації, відповідно, якщо у них у самих ще перехідний період десь завис там в брежнівських часах? Тому що всюди, де тільки можна, де, де тільки не можна, черги. Е, окупанти рапортують про те, що у них є безкоштовні послуги. Так, ну, безкоштовна послуга, ультразвукове, ультразвукове обстеження, до прикладу. Воно існує, але воно існує на папері, тому що його можна пройти через кілька місяців, маючи тільки російський паспорт. В інших випадках навіть за за гроші, за кошти навіть пройти це обстеження, це теж черги, це теж проблема. Знову ж таки, є питання щодо кадрів, тому що переважна кількість працівників медичних, в тому числі, покинули окуповану територію, лікарі не пішли на співпрацю в, ну, в значній своїй кількості, і, відповідно, вони вже котру ротацію проводили саме в лікарнях, притягуючи своїх орколікарів з сонячного Дагестану, чи ще звідкись, чи з Бурятії, чи з Чувашії, звідки там, ну, я вже, може, і не пам'ятаю, звідки там ці були медичні працівники. Але в них постійні ці ротації, постійно вони їх призначають, потім звільняють, постійні проблеми, постійні, постійні скандали. Люди не можуть отримати медичних послуг, тому що, до прикладу, свого часу вони, коли почали намагатися організувати гемодіаліз, процедуру гемодіалізу, в них не підходить навіть по стандартах обладнання до сучасного, яке було у нас на нашій території. Тобто вони навіть і, і працівників, і лікарів, відповідно, не було, які можуть цим займатися.
Тобто немає кому, немає на чому, немає як, але при цьому на папері це все існує.
Тому, да, да.
Пане Вікторе, ще одне питання стосовно окупантів, які продовжують зміцнювати свої позиції навколо житлових кварталів. Сайт Бердянського сьогодні повідомляв, що військові російської окупаційної армії продовжують зводити оборонні споруди на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, і впродовж минулого місяця ворог наче розширив свої укріплення. От що з такою обороною довкола Бердянська? Це знову ж методика живого щита, якою прикриваються росіяни, так?
Ну, у нас Бердянськ знаходиться не тільки, не просто в тилу, він взагалі знаходиться, так би мовити, в тупіку біля моря і не на роздорожжі, не на транзитному якомусь, не на транзитних шляхах. Недалеко від Бердянська проходить траса, яка йшла раніше з Ростова, ну, так би мовити, на Крим, в той бік. Відповідно, перерізання цієї траси – це буде перерізання останнього шляху для росіян, для окупантів, для того, щоб вони могли, ну, відлаштовувати свою логістику і тримання його від, під вогневим контролем, відповідно. Але, все, ну, тобто все, що трошки північніше, але аніж ця траса, аніж ця дорога, аніж наше узбережжя, то все перетворено вже давно на величезний військовий об'єкт, на величезний військовий полігон чи військову базу, як завгодно можна називати. Вони ще з осені активно рили там все, що тільки можна. Села, вздовж сел, де є посадки, де є поля, там дуже багато було перерито. І останнім часом саме оці от укріплення, які вони намагаються дооблаштовувати, вони якраз вздовж моря так і будуються для того, щоб, ну, нібито стримувати контрнаступ, який от може розрізати е, цю дорогу вздовж моря. І, відповідно, між Бердянськом чи Маріуп... та Маріуполем, Маріуполем, чи між Бердянськом та Мелітополем е, тримати під контролем цей напрямок. Але е, я тут не знаю, скільки там можна ще укріплювати, тому що, ну, реально вони от практично вже рік рили там безкінечно. Сьогодні вони продовжують вже більше, ближче до тилу, в самому тилу вони риють. І дійде до того, що вони зрозуміють, що це все абсолютно не буде мати жодного сенсу, тому що ми розуміємо, що Збройним силам України і тим, кому потрібно, все це прекрасно відомо. Скільки там укріплень, як вони розташовані, за що вони там дуже турбуються, судячи з того, як вони про це все прорили. Я вірю в те, що на контрнаступ це особливо не буде впливати.
Ми будемо вірити разом з вами. Дуже вдячні за те, що приділили час, за те, що повідомили про ситуацію в тимчасово окупованому Бердянську. Нашим глядачам я нагадаю, Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякую.